Свій шостий день народження маленький уманчанин Артур відсвяткував у лікарні. Проблеми із зором, які почалися зі звичайного почервоніння очей, обернулися страшним діагнозом – ускладнена катаракта. Щоб врятувати дитині зір, лікарі мали терміново провести складну операцію. На жаль, ані тимчасово виконуючий обов'язки мера Умані Олександр Цебрій, ані міська влада здоров'ям уманчан не опікуються. У розпачі мама Артурчика Марія Тимощенко звернулася до народного депутата Антона Яценка.
А тут сусідка в нас. Вона мені обратилася, сказала, що обратися до Антона Володимировича. Я пішла, ну, пішла так, спонтанно. Я ні на що не розчитувала, думаю, як буде. Ну, і тут вийшло так, що він нам допоміг.
Завдяки допомозі Антона Яценка хлопчика прооперували в Українському медичному центрі дитячої офтальмології та мікрохірургії ока на базі Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» в Києві. Народний депутат забезпечив все необхідне для проведення операції та подальшого лікування дитини.
І всі ліки, які нам треба було, мені приїхали, їх купили, віддали і все, <laughs> і пожелали удачі. Я дуже вдячна йому, дуже.
Сьогодні Артурчик іде на поправку. Страшно навіть уявити, що без термінової операції маленький хлопчик міг просто осліпнути.
Ми будемо ходити в очках ще. О, а так все добре, вже пішли, у нас хорошо бачив, вже здалеку бачив.
Таких історій сотні, на жаль, не всі вони мають щасливе закінчення. Мати двох дітей і керівник громадської приймальні Антона Яценка в місті Умань Ірина Плетньова обурюється. Якби тимчасово виконуючий обов'язки мера Умані Олександр Цебрій не списував 3,5 мільйони гривень на якусь проектну документацію, яку ніхто в очі не бачив, можна було б допомогти сотням хворих уманчан і особливо дітям. Наприклад, таким як маленький Макарчик Бондарєв, який ледве не помер від двосторонньої пневмонії. Єдиним, хто відгукнувся на крик про допомогу убитої горем матері, також був народний депутат Антон Яценко.
Особлива увага приділяється лікуванню діток маленьких. Багато, скажімо, питань вирішується не тільки фінансових, а й домовитися навіть за перевезення, за те, щоб прийняли в лікарні, тому що виникають різні питання. Бажано було б, щоб до цих питань долучалися не тільки Антон Володимирович, а й місцеві депутати, місцеві бізнесмени, люди, які мають змогу допомогти тим, хто нуждається, скажімо, в цій допомогі.
Сьогодні Артурчик і Макарчик усміхаються, гуляючи зі своїми мамами. Хіба є щось важливіше і дорожче, ніж здоров'я дитини?
Ну да.
<laughs> Ну да.